Представляємо гібрид кукурудзи Гран 1, селекція ВНІС. Цей гібрид призначений для зернового та силосного використання і відзначається непримхливістю до ґрунтів. Підходить для вирощування при мінімальній та нульовій технології обробітку ґрунту. Основні характеристики гібриду. ФАО 370. Напрям використання: зерновий, силосний. Потенціал врожайності 13,5 тонни з гектара. Висота рослин 282 см. Посухостійкість та стійкість до вилягання 8 балів із 10. Гельмінтоспоріоз, фузаріоз, пухирчаста сажка 8 балів із 10. Обираючи гібрид кукурудзи Гран 1, ви отримуєте надійний та високоврожайний гібрид, який забезпечить стабільний урожай навіть при мінімальній обробці ґрунту. Замовляйте насіння Гран 1 за вигідною ціною на нашому сайті та досягайте максимальних результатів на ваших полях. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.